Продовжуємо роботи по підготовці ірисів до зими. Основні роботи обрізано, побризкано, оброблено все є. Зараз боремося з шкідниками, які зимують у ґрунті. Для цього розчин актофіт, ой, е, актофіт розмішала з піском і ось так у е, рівчачки ми його засипаємо, потім закриємо. Вон там рівчачки, вон там видно, закрити його все сапкою. І залишиться тоді у нас останній етап — обробка препаратом міді на зиму. Це те, що без цього не обійдешся. Це надзвичайно важливий етап для роботи з ірисом. А це все це біологічні препарати. Тому у, у, у кого є такі шкідники, а вони є зараз, напевно, що у кожного. От можна ось так робити, щоб потім весною нам не боротися хімічними способами. Це раз. А друге, якщо ті ж самі совки залишаться зимувати у ґрунті, вони весною, а може, можливо, навіть і восени, бо вони вже є, вже ми їх знаходили. Це треба ще десь знайти совку та показати. От. Вони підгризають і чомусь вони люблять підгризати саме квіткову бруньку у ірисах. Тоді все, тоді починається гниття і о, цвітіння ми не побачимо. Тому боремося акуратненько, спокійно і готуємо іриси до зими. Всього вам усім доброго і успіхів, тишини і миру.